Привіт, друзі! Ми цього тижня з вами розмовляємо про посуд. А ви знаєте, що посудом користувалися з давніх давен? Сьогодні я хочу вас познайомити з українським народним посудом. Подивіться, діти, яка є у мене миска. Ось вона яка гарно оздоблена. Як ви гадаєте, з чого вона зроблена? І чи користуємося ми таким посудом в наш час? Ну, таким посудом ми в наш час не користуємося, але таким посудом користувалися наші прабабусі, прадідусі. Тож сьогодні я вас запрошую в гості до українського народного посуду. Подивимося, хто його виготовляє, як цей посуд називається. Тож, посуд вже на нас чекає, у віконце виглядає. Сілися рівненько і слухаємо, і дивимося уважно.
Подивіться і скажіть, що це? Правильно, це посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Так, із глини. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горшики, глечики та інший посуд вручну. А щоб він був гарним, оздоблювали його візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви мені скажете, відгадавши загадку. Глина в кого ожива? Творить з неї то дива. Кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це ж гончар. Гончар – це людина, яка виготовляє посуд з глини і допомагає їй пристрій, який має назву гончарний круг. У народі кажуть, гончара глина годує. Діти, а як ви вважаєте, важка праця гончара? Так, дійсно, нелегка це справа. Дуже багато потребує терпіння і вміння для того, щоб отримати такий гарний посуд з невеличкого шматочка глини. А зараз я хочу дізнатися, чи знаєте ви, як цей посуд називається? І чи впізнаєте ви його, відгадавши загадки? Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це, діти? Так, вірно, це глечик. Який він?
Глиняний, блискучий, гарний, красивий, великий, розписний, старовинний, український, казковий. Наступна загадка. Майстер руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Дітки, якої форми тарілка? Вірно, круглої. Продовжуємо наступна загадка. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Так, вірно, це горшик. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ я потрібна і не хитра, а зовуть мене Макітра. Дітки, на який посуд схожа макітра? Так, вірно, на горщик. А ось цей посуд має назву куманець. Це святковий український посуд для напоїв. На що він схожий? Вірно, на великий бублик з носиком і ручкою. Вироблений виріб гончар опалював в печі при високій температурі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Прикрашали посуд різними орнаментами. Діти, а про що ми з вами сьогодні говорили на занятті? Так, вірно, про український національний посуд. Це це надбання нашого народу, який ми повинні шанувати. А я прощаюся з вами та дякую за увагу.